Журналіст, правозахисник, а від початку повномасштабної війни офіцер Зе Ес У. Максим Буткевич, який понад два роки провів у російському полоні, а нині бореться за права полонених, сьогодні у рубриці «Герої». Його історію дивіться далі.
Дуже важливо знати не те, що робити для е, звільнених, для ветеранів, а дуже важливо знати, чого не робити, що не можна робити в жодному разі, як не поводитись з цими людьми. Відмова в повазі, відмова в гідності, відмова в можливості, здатності ухвалювати власні рішення. Це може завдати набагато більшої шкоди, ніж відсутність проактивної допомоги.
Максим Буткевич, позивний "Мойсей". Журналіст, правозахисник. Від початку повномасштабної війни офіцер Збройних сил України. У червні дві тисячі двадцять другого року під час боїв на сході України потрапив у російський полон. Після понад двох років неволі, торік у жовтні, повернувся додому у межах обміну. Наразі Максим бореться за права полонених, формує політику захисту, протидіє російській пропаганді і водночас відновлює власне здоров'я.
Перша точка відліку – це тиждень. Як не дивно це звучить, але перший тиждень у мене було чітке відчуття, що я е, завис між двома світами. Я вже не там, звідки мене звільнили, але я ще не тут. Я не зовсім розумію, що це реальне, що це правда. І було враження, як знаєте, е, ті, хто мого віку, напевно, може трошки молодші, ну і старші, пам'ятають оцей процес довгого завантаження файлу з інтернету, коли тобі показують стільки-то відсотків. От у мене тиждень було відчуття, що файл довантажується, але ще не сто. Я не зовсім розумів, де я перебуваю емоційно, психологічно. І минув саме тиждень, рівно сім днів, коли раптом я, прокинувшись, розплющив очі після ранкових усіх занять, після хвилини мовчання, після гімну, я подивився на дерева довкола в реабілітаційному центрі, і вони раптом набули чіткості. Я зрозумів, що я справді тут. Це мені не ввижається, я не мрію про це, я не планую це, це абсолютно фізична реальність. Це був перший момент. Другий момент – це після реабілітаційного центру, через чотири тижні програми реінтеграції, я повернувся до свого рідного міста, до Києва, яке я ніколи не любив так, як зараз. Він прекрасний. І це зовсім інша реальність. Звісно, попервах це сенсорне перевантаження. Це багато дуже звуків, дуже багато візуальних образів, багато людей.
Трошки розгубленість, але дуже швидко ти вбудовуєшся в це, і це стає знову-таки реальністю. А третя точка, напевно, це не точка. Це лінія, вона розтягнена в часі, і я не знаю, чи вона колись завершується, бо реінтеграція початкова – це повернення людини до вільнішого суспільства, до вільної реальності. Реабілітація – це подолання наслідків негативних полону, і це розтягується на місяці, а можливо і на роки. І маю сказати, що у мене дотепер цей процес не завершений. Ви знаєте, сни не сняться майже, або їх не пам'ятаю, хоча іноді, коли я прокидаюся, я розумію за внутрішнім відчуттям, що, мабуть, я щойно був там. Є, до речі, така недобра іронія, хоча в чомусь вона смішна, для мене в усякому разі. Взагалі почуття гумору дуже рятує там. Якщо ти можеш посміятися над тим, що з тобою відбувається, над собою, над іншими по-доброму, це дуже допомагає, правда. І ситуація, коли тобі сниться в полоні, наприклад, уже в колонії або в тюрмі, дуже гарний сон. Це бувало дуже часто у мене. Дуже гарний – це означає сон зі світу, де немає ні полону, ні війни. Або вона вже була, або її ніколи не було. І ти прокидаєшся щасливий, а потім до тебе доходить такими хвилями, де ти? Де я? Я в секції, я в бараку, я в колонії, суворого режиму, я в полоні, іде війна. І оце до тебе приходить, і все. І день почався погано. А от якщо тобі сниться щось жахливе або просто погане, а цього було дуже багато. Дуже багато, і майже всі полонені так чи інакше регулярно кричать уві сні. Це правда? Тоді ти прокидаєшся в жасі, і ти раптом розумієш, що не все так погано. Ти просто в полоні. Це просто війна. Зараз таке є, але не часто. Інша справа, що набагато проблемнішими є не сни, а є флешбеки. Флешбеки є у всіх звільнених полонених, наскільки я знаю. Це навіть не про, щоб не зрозуміли неправильно, це не галюцинації якісь або не ще щось. Це раптом перехід в емоційний стан, в якому ти був там. І це може бути спричинене якимись, на позір, дрібницями, несподіваними речами. Я був в кількох адвокаційних поїздках по країнах Євросоюзу. Я виявив, що, наприклад, прохід контролю безпеки в аеропортах може бути тригером, який тебе перекидає. Тому що, якщо ти потрапив на випадковий повний огляд, Ну, це шмон. Це шмон під час етапу. Тобі промацують шви, з тебе знімають взуття, промацують взуття, дістають це з кишень, ти стоїш, піднявши руки, ну ледь хіба що не спершись на стіну. І спершу тобі смішно перші пару хвилин, а потім уже ні. Справедливість не, не треба плутати, для мене особисто дуже важливо не плутати справедливість з помстою і не плутати відповідальність з помстою. Я е, розумію, і я буду останнім, хто засуджуватиме тих, хто хочуть помститися за полеглих братів, сестер, коханих, рідних. Так сталося, що в мене бажання помсти нема. Навіть стосовно тих, хто поводилися зі мною дуже недобре, у мене немає. Мені здається, вони себе вже покарали тим, що вони це робили, тим, на що вони перетворили себе і своє життя. А от відповідальність – це принципова річ. Тому що якщо ми не спробуємо це зробити, незалежно від того, наскільки нам це видається реалістичним, у нас за ці три роки з гаком було дуже багато завдань, які були нереалістичні, і ми багато з них виконали. Це просто буде ще одна місія. Якщо ми не спробуємо притягнути їх до відповідальності, то ми ризикуємо повторити цей сценарій рано чи пізно, можливо, через багато десятків років, і це будуть інші люди на нашому місці і на їхньому. Але ті, хто на їхньому, будуть знати, що можна потопити країну в морі горя, в ріках крові, вбиваючи абсолютно безневинних людей, і за це нічого не буде. От саме тому, саме для цього це обов'язково. Це не буде як після Другої світової, тому що Друга світова, як ми пам'ятаємо, завершилася повним розгромом однієї з воюючих сторін, власне, агресора. З цього разу з цим, якби ми цього не хотіли, напевно, буде деякий час трошки складніше. Але це не означає, що не треба намагатися притягти до відповідальності, навіть якщо процедури видаються занадто повільними або нас, насторожують своєю неефективністю, розчаровують, все одно це треба робити. Я в цьому абсолютно переконаний, бо в нас немає інших варіантів. Я думаю, що це те, що ми маємо зробити, і більше того, я певний, що ми маємо це зробити показово правильно. Тобто, справді не перетворювати це на судилище, а притягати людей до відповідальності за те, що вони зробили. А вони зробили достатньо. Цивільні – це для мене ще, як би це не дивно прозвучало, ще більш болюча тема, ніж військовополонені, тому що стосовно нас, військових, ну, є хоча б якийсь механізм. Тобто мій обмін, наприклад, у жовтні минулого року був п'ятдесят восьмий.
Не перший, не п'ятий, навіть не двадцятий, п'ятдесят восьмий. І відтоді відбулося кілька важливих обмінів. А цивільних не міняють, тому що не існує механізму. Те, що міняють військовополонених, насправді, до речі, ми маємо пам'ятати, що за, навіть за міжнародним гуманітарним правом немає зобов'язання міняти військовополонених до закінчення війни. Те, що ми це робимо, я маю на увазі Україна, це дуже крутий досвід. Ми насправді робимо багато, хоча моє серце крається, коли я думаю про тих, з ким я відбував час в неволі, і вони все ще там. А цивільних взагалі не має бути в полоні. Їх не має бути в ув'язненні, вони є, і, відповідно, немає механізму їх звільнення. Їх більше, ніж військовополонених. Ми не знаємо точної кількості, але їх точно більше. Ми бачимо, що майже з кожним обміном вдається звільнити кількох, одного, двох, тут і там. Мова йде про тисячі, напевно, пару десятків тисяч, щонайменше. Ми розуміємо, що це не ті темпи. А, я думаю, що Росія би була рада міняти цивільних на своїх військових. Але ми не можемо цього дозволити. Крім того, що це неправильно з точки зору права, щойно ми погодимося, що вони можуть міняти наших цивільних на своїх військових у полоні, ми відкриємо скриньку Пандори, вони зможуть грести в будь-яких кількостях наше населення на окупованих територіях, просто щоб робити бездонний обмінний фонд. Вони і так гребуть, вони і так засуджують людей ні за що. Ми не маємо стимулювати це, і ми не маємо віддавати наших співгромадян і співгромадянок їм в заручники. Хоча вони все одно, проживаючи на окупованих територіях, на жаль, цими заручниками є. А, ну і ще ті цивільні, кого засуджує Російська Федерація, не ті, кого беруть під превентивний арешт, наприклад, як це було в двадцять другому — двадцять третьому роках в, на Луганщині. Я сидів разом з людьми, які не були ні в чому звинувачені. Вони були взяті під превентивний арешт, про всяк випадок. Але ті, кого засуджують, вони, крім всього іншого, е- інструмент залякування. Російська Федерація показує на їхньому прикладі, що буде, якщо хтось висунеться, подумає не так, зробить щось не те. Фактично, це політика терору. Тобто залякування в буквальному розумінні терору, страху. І наші співгромадяни, які перебувають в незаконному ув'язненні, це, власне, жертви цього терору, на жаль. І це тільки робить сильнішим бажання їх звідти витягти.
Ми можемо ухвалити скільки завгодно указів і постанов, навіть законів. Не можна змусити людей пам'ятати і гідно шанувати. А от якщо вони будуть бажати цього самі, можливо, навіть державні документи не потрібні. Тому мене так тішить, що є ціла низка дуже важливих громадських ініціатив з меморіалізації. Я думаю, треба їм просто допомогти. Їм треба не заважати і допомогти. Звісно, в ідеалі нам дуже важливо пам'ятати кожного і кожну. І це дуже важко, тому що їх дуже багато. І щодня їх стає дедалі більше. Але я думаю, що ми всі маємо знати, що в разі чого конкретну людину не забудуть. Оце дуже важливо. А з іншого боку, е, ні, я не вірю в те, що це має бути просто якась постійна жалоба. Це не має сенсу. Зрештою, ми воюємо не для того, щоб перебувати в постійній жалобі. Ми захищаємо життя. Ми захищаємо можливість продовжувати життя в усіх його проявах. Творчість, роботу, позитивні емоції. Було навесні двадцять другого року, коли почався сезон в Національній опері, і я туди потрапив як офіцер по формі за розпорядженням командування мого батальйону. Оскільки це був початок сезону, там були міжнародні медіа. І як англомовна людина, я був змушений давати коментарі. Звісно, вони мене питали, ми вже тоді були на бойових перед цим, на звільненні Київщини. Вони мене питали, як вам оце бачити вечірні сукні, келихи з шампанським, опера, тоді як в кількох десятках кілометрів звідси гинуть люди, йде війна, що ви відчуваєте? Я прислухався до себе і зрозумів, що я відчуваю радість. Тому що ми воюємо в тому числі за це, за те, щоб люди мали змогу ходити в оперу, ставити нові речі, зустрічатися, читати, творити. Ми воюємо за це, ми не воюємо за те, щоб бути в жалобі. І тому мені дуже важливо пам'ятати про кожного і кожну, наскільки це можливо, але пам'ятати, що ми живі, і ми робимо те, що робимо завдяки їм. Оце важливо. Не фокусуватися на тому, що вони пішли з цього світу, а на тому, що ми в цьому світі завдяки їм. Вдячність. Я думаю, це те, що ми їм винні. Вдячність. І на цьому було би чудово побудувати нашу політику пам'яті.